Осінь у селі – пора не тільки збирання врожаю, а й турботи про землю, яка весь сезон працювала, годувала нас і тепер потребує відпочинку та відновлення. Хто розуміє землю, той знає: вона як людина. Якщо виснажиться, не дасть сили наступного року. Саме тому восени не можна просто зорати город і чекати весни. Треба підживити ґрунт, повернути йому живлення, яке рослини забрали протягом літа. І робиться це найкраще за допомогою органічних добрив, компосту, перегною та деревної золи. Осіннє підживлення – це наче вечеря для землі перед зимовим сном. У цей час волога ще тримається в ґрунті, температури не надто низькі, і мікроорганізми активно працюють. Вони розкладають органічні рештки, переводять поживні речовини в легкодоступну форму. До весни усе це встигає перегнити, збагатити землю і створити родючий шар, який потім легко приймає насіння. Тому не дивно, що досвідчені господарі завжди казали: не нагодуєш землю восени, не побачиш доброго врожаю навесні. Особливо важливо підживлювати землю після інтенсивного вирощування овочів – картоплі, капусти, помідорів, огірків. Ці культури висмоктують із ґрунту багато калію, фосфору, азоту. Якщо нічого не додати, земля стане бідною, утворюється кірка, зменшується кількість дощових черв'яків, а наступні посіви ростимуть повільніше. Саме тому осінні добрива – це не марна робота, а вклад у майбутнє. Компост, перегній і зола – це три головні друзі землі. Кожен має своє завдання. Компост відновлює структуру ґрунту, робить його пухким і дихаючим. Перегній насичує ґрунт органічними речовинами, мікроелементами, сприяє розвитку корисних бактерій. А зола додає калію, кальцію, фосфору, саме того, що потрібно для коренів і стебел. Усе разом це створює природну рівновагу, без якої земля поступово втрачає силу. Селяни здавна помічали: ділянка, де регулярно вносили органіку, навіть у посушливий рік тримає вологу краще. Рослини там не в'януть так швидко, а врожай завжди густий і соковитий. І це не диво, а проста закономірність: земля, яка дихає, тримає життя. Після підживлення восени у ній залишається більше гумусу, який працює як губка, вбирає воду, затримує поживні речовини, не дає їм змиватися дощами. Важливо й те, що осіннє удобрення дає можливість працювати спокійно, без поспіху. Весною завжди не вистачає часу, треба копати, садити, поливати. А восени можна все зробити вдумливо, рівномірно розкидати компост, внести перегній, розпушити ґрунт, а потім просто залишити його відпочивати.
За зиму все встигає розкластися, промерзнути, пройти природне знезараження морозом. Весною ж залишається тільки легенько перекопати землю, і можна садити. Дехто вважає, що достатньо внести добрива весною перед посівом, але це помилка. Весною ґрунт ще холодний, мікроорганізми сплять, і більшість поживних речовин просто не засвоюється рослинами. А восени, коли температура ще тримається вище нуля, починається активна робота у ґрунті. Мікроби розкладають органіку, роблять її доступною. До весни все готове, і молоді паростки отримують потрібне живлення відразу після посадки. Є ще одна причина, чому восени органіка працює краще. У цей час у землі більше вологи, і добрива краще розчиняються, не пересихають, як улітку. Крім того, багато бур'янів і шкідників гине саме під дією компосту чи перегною, який при внесенні під час перекопування утворює теплий шар. Це своєрідна тепла ковдра для ґрунту, що захищає його від промерзання і водночас оздоровлює. Отже, осіннє підживлення – це не додаткова робота, а розумна турбота про землю, яка повертається сторицею. У кожній грудочці ґрунту зберігається життя, і завдання господаря – підтримати його. Хто не шкодує для землі компосту, перегною чи золи восени, той навесні не шкодуватиме про врожай. Бо земля пам'ятає добро і віддячує щедрістю, якщо до неї ставитися по-господарськи. Осінь – найкраща пора, щоб внести органічні добрива в землю. Вони мають час розкластися, підготуватися до весни, і навесні вже починають працювати для користі рослин. Але робити це треба з розумом, бо навіть найкраще природне добриво може нашкодити, якщо застосувати його неправильно. Кожен вид органічного підживлення – компост, перегній і зола – має свої правила внесення, свої сильні сторони і свої тонкощі. Саме тому господар повинен знати не тільки, що дати землі, а й як і коли це зробити. Компост – це універсальне добриво, яке підходить для будь-яких культур. Його готують зазвичай протягом літа, складаючи у купу рослинні рештки, бур'яни, листя, кухонні відходи, але без м'яса чи риби, трохи гною чи землі для збродження. Восени, коли компост уже добре перепріє, його можна сміливо розкидати по грядках. Найкраще робити це після збору врожаю, перед перекопуванням. Орієнтовна норма – близько п'яти-шести відер на сотку або відро на квадратний метр, залежно від родючості ґрунту. Якщо земля важка, глиниста, компост розпушить її, зробить більш повітряною. Якщо піщана, допоможе утримувати вологу.
Головне – не кидати компост грудками і не залишати на поверхні, а рівномірно перемішати з верхнім шаром землі, щоб мікроорганізми швидше почали роботу. Перегній – це вже перероблений гній, який пролежав не менше двох років і перетворився на темну, розсипчасту масу без різкого запаху. Він багатий на азот, калій, фосфор і мікроелементи, тому є дуже цінним добривом для овочевих культур, ягідників, дерев і кущів. Перегній восени найкраще вносити під перекопування на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо внести його поверхнево, поживні речовини швидко змиються дощами. Норма – від трьох до шести кілограмів на квадратний метр. Можна також розкладати перегній безпосередньо під дерева або кущі, колом навколо стовбура, не торкаючись кори. Узимку цей шар стане природною мульчею, захистить коріння від морозу, а навесні дасть поживні речовини для росту. Важливо пам'ятати, що свіжий гній восени вносити не можна. Він не встигне перегоріти до зими і замість користі може нашкодити, випалити коріння, привернути гризунів, поширити насіння бур'янів чи шкідливі бактерії. Якщо вже є тільки свіжий гній, його краще скласти у купу для перепрівання або закласти у компост. Досвідчені господарі радять додавати до гною шар соломи, листя землі, щоб пришвидшити процес і зменшити втрату азоту. А ось перегній, навпаки, можна використовувати щороку, він не спалює рослини, а лагідно живить землю. Деревна зола – ще одне важливе природне добриво, про яке часто забувають. Вона містить калій, кальцій, магній, фосфор – ті елементи, які допомагають рослинам формувати міцне коріння і підвищують стійкість до хвороб. Вносити золу восени дуже корисно, особливо на ділянках, де ростуть картопля, буряк, морква чи плодові дерева. Але слід пам'ятати, золу не можна змішувати з гноєм або азотними добривами, бо це призводить до втрати азоту. Найкраще розкидати золу по поверхні перед перекопуванням або розчинити її у воді, приблизно склянку на відро, і полити грядки. Для плодових дерев можна зробити кругову канавку на відстані пів метра від стовбура і засипати туди півлітра золи на дерево. Потім закопати і полити – це створить запас калію на весь наступний сезон. Є ще одна порада. Якщо ґрунт кислий, то восени саме час його вапнувати. Зола в цьому випадку стане чудовим природним розкислювачем. Її можна змішувати з піском і розкидати тонким шаром по ділянці перед перекопуванням.
Після цього земля стає м'якшою, бур'яни типу щавлю чи моху зникають, а овочі ростуть краще. Але робити це треба не щороку, а раз на три-чотири роки, щоб не зробити ґрунт надто лужним. Досвідчені господарі також радять чергувати різні види органіки. Один рік вносити компост, наступного – перегній, а потім золу. Так земля отримує повний набір поживних речовин і не перевантажується одними елементами. Якщо ж земля стара, виснажена, можна внести все разом, але в помірній кількості. Наприклад, сачок спочатку перегній під перекопування, потім тонкий шар компосту зверху і золу після останнього розпушування. Такий спосіб добре відновлює родючість і структуру ґрунту. Ще один важливий момент – волога. Органічні добрива працюють тільки тоді, коли є волога в землі. Тому найкраще вносити їх після дощу або поливу. Якщо земля суха, компост чи перегній просто лежатимуть зверху і не будуть засвоюватися. А вологий ґрунт швидше приймає поживні речовини, і процес перегнивання триває навіть при невеликих температурах. Не менш важливо враховувати тип ґрунту. На важких глинистих ділянках краще давати більше компосту і менше перегною, щоб зробити землю легшою. На піщаних, навпаки, перегній допоможе утримати вологу. Золу ж варто вносити на всіх видах ґрунтів, але обережно, вона сильно діюча, тому не більше склянки на квадратний метр. І ще одна дрібниця: не варто вносити органіку на ділянках, де ростуть бобові культури – горох, квасоля. Вони самі накопичують азот, і зайве удобрення може тільки зашкодити. Таким чином, осіннє внесення органічних добрив – це ціла наука, але проста і зрозуміла, якщо діяти з розумом. Не треба гнатися за кількістю, головне – якість і правильний час. Земля віддячує не тим, хто кидає бездумно, а тим, хто дбає з любов'ю і розумінням. І тоді кожна грудочка ґрунту навесні оживе, віддячить сторицею врожаю і покаже, що осіння праця – найкраща інвестиція у добрий хліб і ситу родину. Наші діди й баби знали силу землі не з книжок і не з порадників. Вони спостерігали, як природа сама підказує, коли і чим треба підживити ґрунт. У кожному селі була своя мудрість, свій порядок господарювання, який передавався з покоління в покоління.
І хоча тепер маємо нові знання, техніку, готові добрива, багато старих методів залишаються найнадійнішими, бо вони перевірені часом і погодою, і головне, не шкодять землі. Колись у кожному господарстві був гнійник або компостна яма. Селяни не викидали ні бур'янів, ні листя, ні решток з городу. Усе це складали шарами. Рослинні рештки, гній, трохи землі, знову трава чи солома. Кожен шар поливали водою або навіть гноївкою, щоб процес гниття ішов швидше. Через рік-два виходив чудовий перегній. Темний, м'який, без запаху, схожий на лісову землю. Його називали «чорне золото». Саме цим перегноєм удобрювали картоплю, буряк, капусту. Селяни помічали, якщо внести перегній восени, земля навесні стає пухка, легко копається, а врожай виходить густий і соковитий. Компостування теж було звичайною справою. Люди не мали великих смітників, тому все, що гниє, йшло на користь землі. У компост додавали навіть яєчну шкаралупу, попіл із печі, стару солому, тирсу, навіть зіпсовані овочі і фруктові рештки не викидали. Усе до землі вертай, казали старі, бо вона все прийме і сторицею віддасть. Ця народна філософія тримала село на власному кругообігу життя. Нічого не пропадало, усе поверталося до природи. Золу після печі також берегли. У кожній хаті була окрема діжка чи ящик для попелу. Її не просто висипали, а зберігали для городу. Золу розсипали під капусту, моркву, часник, а також навколо плодових дерев. Вважалося, що вона не лише живить, а й відлякує шкідників, особливо слимаків і дротяників. Деякі господині навіть посипали золу між грядками, щоб утримати вологу та не дати землі злежатися. Весною попіл розчиняли у воді і поливали молоді рослини. Такий зольний чай вважався найкращим засобом проти гнилі і грибкових хвороб. Сучасні господарі теж повертаються до цих методів, тільки в більш упорядкованому вигляді. Зараз компост роблять у спеціальних контейнерах, контролюють температуру, додають біопрепарати, щоб швидше перегнив. Але суть залишається та сама – природне коло життя. Органіка повинна повернутися до землі, і тоді вона живе. Перегній тепер часто купують, але найкращий – той, що зроблений власноруч. Бо господар знає, що туди поклав, і впевнений, що немає там хімії чи домішок.
У багатьох селах і досі можна побачити, як перед зимою люди вивозять на поле вози перегною. Це не просто звичка, це давня наука. Земля не повинна бути голою. Дехто восени сіє гірчицю або жито на зелене добриво, інші розкидають компост чи перегній. А після зими все це запахується в землю. І вона дихає, як жива. Наші предки не мали складних лабораторій, але вони відчували, коли земля сита, а коли голодна. Якщо колос гнувся під вагою зерна, значить, господар не поскупився на підживлення восени. Є й народні спостереження: перегній краще класти тоді, коли земля парує, тобто після дощу або теплим осіннім днем, коли ще видно вологу. Золу, коли сонце вже не пече, щоб поживні речовини не вивітрились. А компост не розкидали під мороз, бо тоді він не встигне вбратися. І це все не з книжок, а з досвіду, який роками перевірявся на кожній грядці. Бабусі також знали, що не можна вносити золу там, де планується садити картоплю з гноєм разом, бо зола свариться з гноєм. І справді, сучасні агрономи підтверджують, змішування цих двох речовин призводить до втрати азоту. А ще казали: не давай землі забагато, розніжиться. Тобто все має бути з мірою. Земля любить постійність, а не надлишок. І хоч нині маємо хімічні добрива, які діють швидко, та вони не дають того довгого ефекту, як органіка. Наші діди могли не знати слів гумус чи бактерії, але вони розуміли це серцем. Коли копали землю, бачили черв'яків і раділи, бо знали: якщо черв'як є, то земля жива. І всі їхні методи, навіть найпростіші, були спрямовані на одне – підтримати життя в ґрунті, не вбити його. Сьогодні дедалі більше господарів повертаються до цієї природної мудрості. У селі все частіше чути, як люди кажуть: краще свій перегній, ніж куплена хімія. І справді, той, хто дбає про землю по-старому, має чисті овочі, добрий смак і спокій у душі. Бо коли восени підживиш землю, як учили предки, то й весна зустріне тебе щедрою рукою. І тоді розумієш, що народна наука – найкращий підручник господарювання. Осіння пора – це час, коли господар може підвести підсумки року й подбати про те, щоб наступний був не гірший. Органічне підживлення землі восени – це не просто агротехнічна порада, а давній звичай турботливого ставлення до ґрунту. І саме восени можна зробити для землі найбільше добра. Адже в цей час вона ще дихає після літа, вбирає вологу, приймає тепло. А внесені добрива мають змогу повільно розчинятися, збагачуючи її на довгі місяці вперед.
Тому перше, що варто запам'ятати: восени не можна залишати землю голою і виснаженою. Якщо забрати з неї все, що виросло, і нічого не дати взамін, наступного року вона відплатить убогим врожаєм і сухими стеблами. Найкраща порада для будь-якого господаря – діяти з розумом і терпінням. Не потрібно сипати на город відрами добрив, думаючи, що більше краще. Органіка має силу, але надмірна кількість може нашкодити. Наприклад, якщо внести забагато перегною, земля стане надто жирною, з'явиться багато зеленої маси, а плоди водянисті. Якщо пересипати золою, можна підняти лужність, і тоді рослини почнуть жовтіти, бо не зможуть засвоювати поживні речовини. Тож усе треба робити з мірою, краще менше, але вчасно. Органічні добрива працюють поступово, і це їхня сила. Вони не спалюють, не вимиваються з першими дощами, а довго живлять землю. Щоб восени підживлення дало найкращий результат, треба врахувати кілька простих речей. Перше – волога. Добриво має з'єднатися із землею, увібратись у неї, і для цього потрібна вода. Найкраще підживлювати після дощу або після поливу. Друге – глибина. Компост і перегній треба закладати неглибоко, до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, бо саме у верхньому шарі ґрунту живе більшість корисних мікроорганізмів, які розкладають органіку. Якщо покласти глибше, поживні речовини не дійдуть до них. Третє – послідовність. Якщо плануєш вносити кілька видів добрив, не змішуй усе одразу. Золу краще додати окремо, через тиждень-два після органіки, щоб уникнути хімічних реакцій у ґрунті. Не менш важливо дбати про те, щоб земля відпочивала правильно. Після збирання врожаю грядки не повинні стояти порожні. Можна посіяти сидерати, гірчицю, жито, овес. Вони не лише закриють землю від вітру й морозу, а й підживлять її природним шляхом. Коли навесні їх перекопати, вони перетворяться на чудове зелене добриво. А ще вони допомагають знищити залишки шкідників і збудників хвороб, які люблять зимувати у порожньому ґрунті. Таким чином, навіть без гною чи компосту земля може відновитися і набратися сили. Окрема порада – не поспішати із перекопуванням після внесення добрив. Якщо осінь тепла, варто дати землі кілька тижнів, щоб добрива ввібралися і почали працювати. А перекопування проводити, коли температура вже близька до нуля, тоді в ґрунті збережеться більше вологи. Дехто навіть радить перекопувати з грудками, так земля краще промерзає і шкідники гинуть. Весною ці грудки легко розсипаються і отримуємо рівну, пухку поверхню.
Не можна забувати і про дерева. Їм восени теж потрібне підживлення. Особливо важливо підсипати перегній або компост у пристовбурні кола, бо саме в цей час дерева готуються до зими, зміцнюють коріння. Зола під фруктові дерева – найкраща осіння добавка. Вона забезпечує калієм, який допомагає деревині визріти і пережити морози. Так само добре внести трохи золи під кущі смородини, малини, агрусу. Вони особливо вдячні за таке підживлення, бо навесні швидше прокидаються і дають рясні ягоди. Дехто нехтує осінньою підгодівлею, вважаючи, що все одно навесні треба буде давати добрива. Але досвідчені селяни знають, восени закладається половина майбутнього врожаю. Земля за зиму піду, підготує всі поживні речовини, зробить їх доступними для насіння. А головне, після органічного підживлення не потрібно так часто вдаватися до хімії. Це не лише економія, а й здоров'я і для землі, і для людей. Адже те, що в землі, потім у нашій їжі. І краще, коли це чисті природні речовини, ніж залишки мінеральних солей. Усім, хто хоче мати здорову землю, варто взяти за правило: восени нагодуй землю, а весною вона нагодує тебе. Компост, перегній, зола – це не просто добрива, це частинка життя, яка повертається назад у ґрунт. Якщо щороку хоча б трохи додавати їх на город чи під дерева, земля не втомиться, не виснажиться, а навпаки, з кожним роком буде родючішою. І тоді, навіть без великих затрат, без складної техніки, можна отримувати добрі врожаї, як це було колись. Тож головний висновок простий: не шкодуйте часу восени, зробіть для землі те, що вона робить для нас увесь рік. Дайте їй поживи, спокою і любові. Пам'ятайте, що земля – це не просто поле чи город, а жива істота, яка чує, як до неї ставишся. Вона не любить поспіху, байдужості і жадібності. А там, де господар турбується з серцем, земля завжди віддячує щедро – колосом, овочем, яблуком. Бо в кожній грудці ґрунту живе пам'ять про працю і доброту, яку ми вкладаємо. І, як казали старі люди, хто шанує землю восени, той навесні ходить із посмішкою.